Вибрати і почати. І так, друзі, ну що, розпочинаємо наш стрім. Ссилочкою я поділився. Відкрив. Так, затримка. Ого-го, щось зараз затримка велика. А що така велика затримка? Стоп. Не дуже добре це. Затримка прям велика. Привіт, привіт, всім привіт, друзі. Зараз звіряю затримку, чомусь затримка дуже велика. Напишіть, яка у вас затримка. Напишіть, яка у вас затримка, дуже велика затримка, здається. З чим це пов'язано, щось незрозуміло. Ну, 5 секунд в мене затримка, оновляю декілька раз. Ну, 7 секунд затримка вже навіть. Вітаю, привіт. В мене теж 10, 9 секунд. Окей, я зараз тоді перезапускаю прямий ефір. І розпочинаємо. 10 секунд. Я зрозумів, зрозумів, друзі. Зараз перезапускаю прямий ефір тоді. Буквально секундочка, в основний телеграм-канал зараз поділюся знов повторним посиланням. Секунда, зараз перезапустимо.